Закриття, яке написано на 15 аркушах. Жодного слова з письмових пояснень клієнта суд першої інстанції взагалі проігнорував, вже не кажучи про принцип змагальності і те, що цей суддя перебрав на себе повноваження прокурора і збирав докази винуватості. І щодо відеозапису ми теж далекі від думки, що він його переглядав, тому що він встановив, що керував, що був зупинений. На відео цього немає. Зараз ми не будемо наполягати суд, щоб досліджувати відеозапис. Я впевнений, що суд вже його переглянув, знає, що, ну, суть цього відеофіксації, але суддя першої інстанції написав, ну, відверто, ну, неправду, так воно не було. Щодо підстав закриття провадження, те, що ми зазначали у клопотанні про закриття, це перше, недоведеність факту керування транспортним засобом, відсутність суб'єктивної сторони правопорушення за статтею 130, відсутність доказів керування. У матеріалах справи, протокол, додатках, відеозапис з нагрудних камер, з відеореєстратора автомобіля, відсутні належні та допустимі докази, які підтверджують факт, що наш клієнт саме керував о 23:33. Цього в нас немає. Відеофіксація, яка долучена, не підтверджує рух. Наш клієнт, він не погоджується з тим, що він керував транспортним засобом. Це не зафіксовано. На відеозаписі з нагрудної камери поліцейських відображено лише початок спілкування, коли наш клієнт перебував на місці, так, на місці водія. Так він перебував. Якщо ми дивимося відеозапис, більше працівників поліції цікавила дівчина, яка поряд з ним знаходилась, може подобалась, я не знаю, яка знімала їх на відеокамеру, тому поліцейські пояснили те, що вони зупинили, що дівчина знімала на відеокамеру. Але це не підтверджує факт керування. Тому і відсутній склад правопорушення за відсутності доказів саме керування нашим клієнтом транспортного засобу. Далі, друга підстава у нас порушення процедури встановлення ознак сп'яніння та необґрунтованість вимог про огляд. Перше, не встановлення ознак сп'яніння за інструкцією, поліцейські, які складали протокол та проводили перевірку, не виявили жодної ознаки наркотичного сп'яніння згідно з переліком, визначеного розділом інструкції. Ми чітко прописали, які є ознаки, те, що працівник поліції не обізнаний у цій інструкції, це якби його проблеми і це його порушення. Ми також зазначили судову практику, зокрема і Шевченківського суду щодо порушення процедури і включаючи цього суддю, хто розглядав. Далі у нас розбіжність в ознаках. Існує розбіжність у переліку ознак сп'яніння, зазначених у адмінпротоколі, та в направленні на огляд. У направленні додано ознаку тремтіння пальців рук, так, ну, такого якби не було, яка не підтвердилася взагалі відеозаписом. Недостовірність ознак у протоколі, звужені зіниці очей, які не реагують на світло. Цей поліцейський стверджує, що зіниці погано реагують на світло, дослівно, що не відповідає чітко визначену інструкцію ознаки. Там написано чорному по білому: звужені чи дуже розширені зіниці, які не реагують на світло.
Поведінка, що не відповідає обстановці. Ця ознака була пояснена поліцейським як відмова від проходження огляду, що є правом водія. Тобто поліцейський написав ознаку поведінки, що не відповідає обстановці, і він пояснював нашому клієнту, що це якби ознака, що людина, якщо відмовляється, це вже ознака необ'єктивної поведінки. Але це не так, і в правилах дорожнього руху це не зазначено, що поліцейський також вказав неправду. Підвищена жвавість мови. Це ознака не встановлюється поліцейським і не відображена у нас на відеозаписі. Вів розмову наш клієнт спокійно, тактовно. Відсутність акту огляду. Акт огляду на стан сп'яніння на місці порушення інструкції не складався. Щодо направлення, також направлення не складалося, це підтверджується відсутністю підпису нашого клієнта, це підтверджено відеофіксацією з бодікамер. І тому ми вважаємо, ми навели купу цих підстав, які підтверджуються у нас від відеофіксацією, матеріалами справи, і вважаємо, що суд першої інстанції розглянув, він взагалі самостійно розглянув без нашої участі і ж кажу, нам надали можливість реалізувати своє право на захист. Ми вважаємо постанову рішення суду першої інстанції незаконним, тому що у нас немає факту керування, не відображено жодного доказу. Наш клієнт, по суті, він не відмовлявся. Спочатку каже, що у вас там алкоголем пахне у салоні. Він каже, без питань, давайте тоді драгер, пройдемо драгер. Драгер потім сказали, що не потрібно, ми вже вас запідозрили, що в стані наркотичного сп'яніння. Звертаю увагу, ваша честь, на час 23 години 33 хвилини, тобто комендантська година діє. Зрозуміло, що людина починає хвилюватися, що в нього залишилось 23 хвилини, щоб добратися додому. У подальшому під натиском вони погрожували мобілізацію, доставленням до ТЦК. І у подальшому вони свої якби погрози і реалізували у зв'язку з тим, що він не так відмовився. Доставили людину в ТЦК, і ми вважаємо це також порушенням і вважаємо, є всі підстави задовольнити апеляційну скаргу та скасувати рішення суду першої інстанції та закрити провадження у справі. Дякую, ваша честь.
Тому апеляцію суд задовольняє за вашою апеляційною скаргою.